Вітаю! Сьогодні відеоогляду польська білизна MEDIOLANO дев'ятнадцять нуль шістнадцять. Яскравий, сучасний, дуже класний в своєму дизайні. І дизайн, тому що чорний з червоним завжди цікаво. І тут яскравий, сучасний, дуже комфортний і цікавий за своїм дизайном. Ну, взагалі, поєднання чорного і червоного кольору то є класика. Про цю модель всередині є додаткова сіточка, яка тримає гарну форму. Ця модель має боковий підкрій і, звісно, робить корекцію в цій боковій зоні. Бретелі не відстьобуються, зону декольте. Чашка, до речі, глибока, прикрашають м'які еластичні бретелі, вони регулюються, але не відстягуються. Вони дуже класно, тому що вони в нижній частині грудної клітини, тому тут немає зверху нічого зайвого, а цікаво в нижній частині прикрашає таку цю е, частинку, яка у нас саме сексуальна, ту ложбинку, яку дуже цінують е, в жіночій фігурі і красі. Тому і по центру тут прозора сіточка, щоб зробити такі акценти в зоні декольте з цією портупеєю. В пояс бокової кісточки пояс також дуже гарно прикрашено вишивкою. В великих об'ємах, великих розмірах три ряда гачків, в невеликих об'ємах два ряда гачків. По формі чашка, де розподіл іде на три равномірні частини, вона дуже комфортна, добре підходить жінкам з великими грудьми. Ну, очей не відірвати від цієї дуже класної і гарної такої квіткової вишивки. Тому пробуйте, носіть з задоволенням, будьте яскравими, сучасними і на вашому тілі буде така комфортна білизна.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.